Мають приходити такі люди. Мають приходити люди, діти, які вчаться в Україні. Мають приходити люди, які поклали не один е, десяток років життя на те, щоб працювати, піднімати цю Україну, яку розрабували. Мають прийти люди, які знають історію України і батьки діди прадіти, яких поховані на наших українських кладовищах. Мають прийти люди, які переховуються за кордоном. Ви згадували вечірку, да? а я вам скажу, що. А з учасників вечірки тільки кер... Вітюк був учасником оборони Києва. А всі останні чкурнули їх в перші дні війни. Вони сиділи за кордоном і чекали, поки розвернеться кому можна якому при... серійному ця... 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 принести присягу свою нову. Тому люди, які апріорі, які претендують на державні посади в Системі державного управління хочуть балотуватися. Я думаю, що одним із індикаторів їх має бути участь в обороні і захисту національного суверенітету Трексаних України. А всі інші, які курили за кордоном, посилаючись на те, що там щось 에... приболіло, чи до дружини він поїхав і так далі. Там я вважаю, що вони не можуть бути. Так само, так і, і так само ті, ті люди, які мають е... інші паспорти, так само я вів би відповідний, особливо для правоохоронного блоку, тому що я вважаю, що Ті люди, які декларують або не декларують і мають статки понад мільйон доларів в рамках своєї сім'ї, не мають права претендувати на свої посади. Американські правохоронці зацікавлені в тому, щоб працювати все життя чесно і вийти на пенсію, і дорожати. Всі. А ці просто діти і скардує.